Центральний парк Вінниці. На площі Фонтанній учасники квесту «Вечорниці у парку». Олександр Пилявець з команди «Конотопські відьми» і Сашко. Каже, від цих змагань очікує позитивних емоцій та нових знань.
Там троє дівчаток і я один. І отакий, можна сказати, у нас атрибут, наш такий символ того, що ми являємося командою. Це так. Дівчатки там зав'язуються ці хустинки, я так собі. Від квесту я очікую, що досить добре проведу час. Помімо того, що проведу час, я більше познайомлюсь з нашими учасниками, більше буде зв'язків, тобто більше буде друзів.
Зорганізували квест «Молодіжна рада» разом із громадською організацією «Дівчата». Для його проведення обрали напівонлайн формат, каже Таїсія Домбровська, очільниця молодіжної ради. За умовою завдання команди отримують через сканування ку ар-коду. Відповіді надсилають через телеграм-чат.
Завдання всі безпосередньо пов'язані з святкуванням Андріївських вечорниць, з традиціями, звичаями, обрядами. Також будуть і пустощі, без яких не минучі вечорниці. Буде дано півтори години на проходження даного квесту, десять локацій, які розташовані на території усього центрального міського парку.
Марія Плахотнюк – студентка торговельно-економічного інституту. Вона капітан команди «Financial Bosses». Перше завдання, яке отримали, про ворожіння на Андрія.
Потрібно встановити відповідність між начинкою вареників та їх значенням. Тому шукаємо зараз відповіді. Нам дали карту, на якій є локації, де зашифровані наші завдання. Ми скануємо ку ар-код, там є завдання. Ми скидаємо організаторам відповідь і біжимо одразу до слідуючого завдання. Це круто, що організатори це організовують, тому що ну, в такий час важливо підтримувати якийсь хоча б позитив.
Микита Гомарник із команди фахового технічного коледжу. Із десяти локацій пройшли вже три.
Тільки що у нас було завдання сфотографуватися з парубком з вусами. Ми знайшли людину з вусами і сфотографувалися з нею. Після цього потрібно буде скинути фотографію е- організатору. Ми хочемо перемоги, це звичайно, хочемо спільне фото і прославити наш Вінницький технічний фаховий коледж.
Загалом участь у квесті взяли двадцять дві команди, по чотири учасники в кожній. Через тривогу змагання розтягнулося у часі. Найшвидше із завданням впоралася команда «Білі ведмеді». По завершенні усі отримали від організаторів презенти та солодощі. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.